Будинок дитячої та юнацької творчості – це позашкільний навчальний заклад, в якому працюють творчі педагоги, справжні майстри своєї справи, а гордістю є наші вихованці. Щорічно вони стають переможцями міських, обласних, всеукраїнських та міжнародних конкурсів різних напрямків. Роботи декоративно-ужиткового мистецтва вражають своєю оригінальністю, бурхливістю фантазії та креативністю. Діти вкладають в роботи свої мрії, переживання та частинку своєї душі. Виступи на сцені вихованців мистецького напрямку завжди неповторні, дарують глядачу яскраві враження та отримують гучні оплески. Бажаємо творчих здобутків, натхнення, успіхів у навчанні, подальших перемог та щасливого життя у вільній Україні. Керівники гуртків та їх вихованці є постійними учасниками різноманітних благодійних заходів на підтримку Збройних сил України. Це і фестиваль хліба «Смак традицій», міський благодійний великодній ярмарок, акція «Зігрій теплом захисника» та онлайн-продажі виробів декоративно-ужиткового мистецтва. Всі зібрані кошти були передані нашим воїнам. Вихованці гуртків долучилися до проєкту з виготовлення сувенірів для англійського міста Бат, де відбувся благодійний концерт від фонду «Друзі Олександрії» на чолі з Женою Шкіль, українкою, яка тривалий час живе і працює в Англії. Кошти від благодійного заходу пішли на підтримку Олександрійської громади. Керівники гуртків розмалювали тубус від боєприпаса для військового сил спеціальних операцій. На ньому патріотичні символи та зображення, що передають силу духу українських захисників. Оригінальний витвір мистецтва передали військовому, що захищає кордони держави на гарячому східному напрямку, особисто. У плетінні маскувальних сіток волонтерам спільноти «Піксель» активно допомагають вихованці гуртка «Туристи-пішоходи» разом з керівником.
Але не тільки сітки плетуть юні туристи-пішоходи, також вони заливають окопні свічки та готують розпалювачі, які передають нашим захисникам. Попри всі виклики і випробування, життя триває, і ми знаємо, що Україна – це сильна та непереможна країна. Ми віримо в стійкість та відважність наших захисників та віримо в перемогу. Все буде Україна!